Друзі, всім вітання! Сьогодні восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року і ми продовжуємо наше відео по тестуванню препаратів, по очищенню покрівель від забруднень, тобто від моху, від бруду та від пилу. Е, як ви пам'ятаєте, в минулому разі ми тестували німецький препарат. От німецький препарат. Отут ми змивали мох. А тут з цієї сторони ми тестували польський препарат. Ну, як бачите, як було, так і залишилося. Може, мох трошки вбило, але вигляд покрівлі не змінився. Натуральна черепиця. Отут ми промазували німецьким препаратом і змивали, і вона зараз в ідеальному стані. Тут ми промазували польським препаратом від моху. Мох як був, так і лишився. Ну, він, звичайно, трошки змиває, не змивається, а щищається, але дощ його не змиє. І йдемо ще подивимося бітумну черепицю. Бітумна черепиця, ну, ви явно бачите оце п'ятно. Отут воно не очищене, отут очищене. Ну і виникає питання, а що ж робити? Як привести покрівлю до належного вигляду? Ну, я, зокрема, вирішив запитати штучного інтелекта, як очистити композитну черепицю від брух, від бруду і моху. І ось що він мені сказав, що слід покрити спеціальними засобами для очищення і можна мити мийкою, е, міні-мийкою з тиском не більше як сто двадцять бар і з віддалі не більше як тридцять сантиметрів. Ну і ми в даному випадку вирішили це все протестувати на стендах, тому що якщо пропонувати людям на покрівлі, щоб не було потім ніяких проблем. Відповідно, ми взяли міні-мийку Керхер, як ви бачите, номер три К три. І взяли оцей німецький препарат, такий пульверизатор ручний. Звичайно, якщо на покрівлі, то треба працювати електрично. І зараз будемо приступимо до роботи.
Так, ну і підійшли ми до бітумної черепиці, до цих стендів, що у нас з іншої сторони, де взагалі жахливо дивитися. Ну все, починаємо миття. Давай. Ну все, помиє, а потім подивимося. Ну ось пройшов деякий час. Вже наші стенди підсохли. І дивимося результат наших експериментів. Натуральна черепиця. Ідеально. Майже нова. От там зверху ми не дістали, не помили. А тут, де дістали, вона дуже прекрасно виглядає. Пошкоджень ніяких. Колір натуральний. Все прекрасно. Далі. Композитна черепиця. Дуже гарно виглядає. Ще вона зовсім не висохла, але я вже бачу, що забруднень нема ніяких, все очистилося. От ви бачите ці місця, де були сильно забруднені. Вони повністю чисті. Крошка, дивимося знизу крошка.
Не змилася. Ну, може, є де-інде, але не масово. Тут дивимося, теж все позмивалося. Тобто висновок такий, як дав пораду штучний інтелект. Мити міні-мийкою можна, але з невеликої віддалі, з віддалі тридцять сантиметрів, круговою насадкою, не фрезою і тиском не більше ста двадцяти бар. Тобто це підходить К два, К три. Так, а зараз ще подивимося бітумну черепицю. Бітумна черепиця, ось вона не помита. А тут після миття ви бачите разючу різницю. Тобто бітумна черепиця як нова. Тут цей виробник теж тут не помито, а тут помито і бітумна черепиця як нова. Ну і, звичайно, який можна зробити висновок з того всього. Висновок я роблю наступний, що покрівлі мити можна при низькому тискові, попередньо обробивши їх засобом для сильно забруднених поверхонь. Помили, коли воно висохло, там на другий, на третій день, я вважаю, що слід обробити засобом від моху. Я в себе вдома так робив, і вже два чи три роки покрівля стоїть як новенька. Тобто рекомендую користуватися цим методом і покривельникам, котрі будуть займатися цією справою, не забувати про техніку безпеки, прив'язуватися, страхуватися, і хай вам щастить.